Шановні глядачі каналу EnergyHub, сьогодні у нас черговий бестселер від BYD, це Yuan Plus, і ми не перші, хто його знімаємо, тому що автомобіль на ринку вже більше 2 років. Зате у нас є фора у вигляді купи інформації з форумів, відгуків від реальних власників про певні недоліки цього автомобіля, а вони тут, на жаль, є. Перед тим, як я почну про них розказувати детальніше, я хочу розказати про цей екземпляр. Це беушний автомобіль, який ми викупили під нашого клієнта. Це передтопова версія, і він обійшовся з доставкою в Україну під ключ на червоних номерах в 21 тисячу доларів. Стан його, можна сказати, що ідеальний. Ось там, якщо ви бачите сліди від наліпок, вони ще витруться. Ось тут є невелика притертість. А пробіг цього автомобіля – це 4800 кілометрів. І якщо просто покрасити якісно бампер, замінити ось цей пластик, який коштує 35 доларів, ви отримаєте автомобіль, який буде, фактично в стані нового. І за ці гроші це дуже-дуже цікавий автомобіль. А тепер перейдемо до моделі загалом. BYD Yuan Plus – це перший електромобіль від BYD, який глобально експортувався офіційно в дуже багато країн. І в Австралію, і в Нову Зеландію, і в Європу, і в Великобританію. Там всюди його можна купити, хіба що під назвою Atto 3. І Atto 3 практично нічим не відрізняється від локальної китайської моделі, ну хіба що там портами, можливо, сертифікацією, ну і, звичайно, кермо буває з правої сторони. І якщо я не помиляюся, це перший китайський електромобіль, який офіційно експортувався в Японію. Загалом же це один з перших BYD, який побудовані на новітній платформі чисто під електрички, яка називається 3.0. Тут нема ані гібридних версій, ані бензинових версій, на відміну від його попередника Yuan Pro. І якщо ми загалом почнемо розказувати про розміри, то це компактний кросовер. Він менше, ніж ID4, він має довжину приблизно 4,45 метри, в нього колісна база це 2,71, що досить немало, і це все робить його трошечки більшим за Honda EOS 1, практично в усіх вимірах там приблизно на 5-10 сантиметрів. Перед тим, як я буду розказувати про технічні частини, я хочу сказати, що якщо вам відео здається затягнутими і недостатньо динамічними, будь ласка, ставте ось там от внизу швидкість 1,25 чи 1,5, тому що в мене завжди багато тексту, такий формат нашої розповіді. Нам хочеться розказати про цю модель максимально того, що ми знаємо самі, щоб наші покупці мали повну картину. Ну просто так я хочу це зробити. І я навіть сам свої відео дивлюся в пришвидшеному режимі, тому що інакше я, якщо чесно, не вивожу.
І почнемо ми з технічної частини, яка дуже-дуже тут цікава. Це найшвидший кросовер в своєму класі. Тут 150 кВт потужності, це 204 кінських сили, 310 ньютонометрів, завжди повний привід. І цей автомобіль розганяється від 0 до 100 за 7,5 секунди на реальних журналістських тестах, не за паспортом. І тут перше питання, чи доречний такий мотор для цього автомобіля, і чи взагалі він після цього збалансований, і чи він не впливає негативно на запас ходу. І відповідь, на жаль, він впливає негативно на запас ходу. Запас ходу в цій свіжій моделі від BYD – це найбільше з того, на що нарікають власники цих електромобілів. У нас тут є дві батарейки, обидві BYD Blade Battery. Одна це на 50 кВт годин, друга це на 60,5 кВт годин, як власне в цьому автомобілі. І, на жаль, за відгуками, ота, що на 510 км 60,5 кВт годин, реально проїжджає влітку 300-350 км. Це ефективність на рівні приблизно 0,6. Для BYD це дуже погано. Згадайте останній BYD Seagull, який ми недавно знімали, там ефективність на рівні 0,9, а тут ефективність на рівні 0,6. Скоріше за все, це саме через ось цей суперпотужний мотор і, можливо, якісь ще не дуже оптимізовані налаштування. До речі, з цікавості, у BYD є BYD Song Plus, який набагато більший цього автомобіля, ну він навіть більший, ніж ID4, він дуже великий в салоні, у нього класний запас ходу, в нього класна енергоефективність, він, звичайно, дорожчий і там мотор слабкіший. Нащо було сюди засовувати ось цей мотор? Так, ця машина їде дуже-дуже швидко. Але, бачите, питання стосовно енергоефективності у нас дуже гостро стоїть. До того ж, тут є ще інші проблеми стосовно енергоефективності, точніше стосовно електричної частини. Справа в тому, що цей автомобіль не приймає високу потужність на прямому струмі заряджання. Маленька батарейка приймає максимум 70 кВт по паспорту, велика батарейка, ось ця 80 кВт по паспорту, це небагато. Наприклад, BYD Tang він спокійно 110-120 бере на звичайних китайських станціях. Але проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, що взимку цей показник дуже сильно падає. Ми це знаємо і від наших клієнтів, і на китайських форумах це можна вичитати. І коли температура нижче нуля, цей автомобіль взагалі починає приймати прямим струмом приблизно 30-40 кВт. Це дуже неочікувано для BYD. І ця вся відверта проблема є при тому, що тут в усіх версіях тепловий насос в системі кондиціонування, якого, до речі, в старому Song Plus взагалі не було, і там просто прекрасно знаю з досвіду енергоефективність. Але від відвертих недоліків давайте ми перейдемо до відвертих плюсів.
Справа в тому, що цей автомобіль досить дешевий. Особливо він був дешевий на момент його виходу в 2022 році. Базова версія коштувала приблизно від 19 тисяч доларів, топова версія приблизно 23 400, якось так. Ну і зараз взагалі-то ціни такі самі, але ринок змінився. І на сьогодні за ці гроші є дуже-дуже цікаві автомобілі, наприклад, той самий Kia EV6, який ми от нещодавно знімали, де теж батарейка від BYD, він на клас вище і так далі. Так що ціна на сьогодні нової машини, вона теж залишає трошки питання. А от ціна уживаних машин, як я вже казав, дуже-дуже хороша, особливо враховуючи те, що знайти уживаний автомобіль ніякої проблеми нема. Вони продаються по 35-40 тисяч одиниць на місяць. І це найпродаваємий автомобіль в цьому класі в Китаї. А от що тут дійсно хороше, це комплектації. Всього у нас 5 комплектацій, 2 з маленькою батарейкою, 3 з великою. І почнемо ми, як завжди, з візуальної частини. Я покажу, чим вони відрізняються. Ось такі диски на 18, це тільки останні дві комплектації з великою батарейкою, тобто передтопова та топова, а в базових у нас будуть на 17. І завжди у нас алюмінієві легкосплавні диски в усіх версіях без доплати. Ось ці рейлінги теж тільки в топових та передтопових версіях, в базі цього не буде. Далі, візуально я інших відмінностей не знаю. Камери 360 є тільки в передтопових та топових версіях, камера заднього виду буде завжди. Далі, тут у нас є вбудований відеореєстратор абсолютно в усіх версіях, навіть в найбазовішій, та що там на 430 км, взагалі дуже простенька. І ось такі от фари, це LED-світло, вони всюди однакові, але в топових та передтопових версіях вони будуть адаптивні. Звичайно, вони ніякі не матричні, просто вони вміють автоматично перемикати ближнє дальнє світло. Візуально, я думаю, що це все. Панораму і все інше, то, що всередині, ми розкажемо пізніше. Ну і адаптивний круїз. В цьому автомобілі є повний комплекс автопілота рівня 2, адаптивний круїз, система підтримки полоси руху, моніторинг сліпих зон. І так у нас є в передтоповій та топових версіях. А в топовій версії з маленькою батарейкою буде все те саме, тільки не буде моніторингу сліпих зон, що, до речі, теж трошки дивно. Заради справедливості варто зазначити, що в 2023 році, а саме в вересні, пройшов рестайлінг цього автомобіля. Вийшла нова версія 23-го модельного року. Ось це у нас 22-го модельного року. Візуально вони не змінилися, але трошки змінився комплектація салону, трошечки змінилася, і, можливо, вони все-таки якось оптимізували запас ходу і оці всі історії стосовно зарядки. Ми цього поки що не знаємо. А ми поки що подивимось на салон. Дивіться, ось це передтопова версія, кермо в шкірі, це натуральна шкіра в усіх абсолютно версіях, навіть в самій базовій.
На сидіннях у нас екошкіра. Інших варіантів нема, причому раніше, здається, навіть не було іншої розцвітки. А от на сьогодні є ще бежева чорна розцвітка, зараз я вставлю картинку. Електропривід сидіння водія є в абсолютно усіх версіях. А от електропривід сидіння пасажира раніше був тільки в топовій версії, яка називалась Flagship Plus, це у нас просто Flagship, а зараз є і просто в передтопових, і топових версіях. До того ж, раніше у нас не було обігріву сидінь в жодній комплектації, от в цьому модельному році їх просто не було ніколи. А тепер у нас в 23-му модельному році в топовій версії є і обігрів, і вентиляція передніх сидінь, і, здається, обігрів ще в деяких версіях. Зараз вже не пам'ятаю. І подивіться на цей дизайн, друзі. Я, якщо чесно, особисто знаю людину, яка його робила. Він раніше працював в BYD, це інженер з Іспанії, ну тобто дизайнер. І це, звичайно, космос. І тут є фішка, яка найдивніша, просто найдивніша з усіх автомобілів, які я взагалі бачив за своє життя. Подивіться, тут є гітара, і вона не просто виглядає як гітара. Карта дверей використана дійсно як тіло гітари, і вона грає. Взагалі-то це дуже прикольно, оскільки сама ідея використати оцю всю простір, так, всередині дверей як аудіопристрій, це щось унікальне. Звичайно, сенсу від цього небагато, і це просто найдивніше, що я колись бачив, і чомусь візуально нашим клієнтам це не подобається, але я вважаю, що ця фішка має право на життя, ну просто сказати, що в мене вбудована гітара в автомобіль. Я знаходжуся в салоні, і він ні на що не схожий, просто унікально ні на що не схожий. Подивіться на цей дизайн, але всі ви вже бачили цей дизайн, і я їм вас не вражу. Що тут заслуговує уваги? Ось цей екран 12,6, він, звичайно, поворотний, як в більшості BYD, і він буває ще на 15,6 в найтоповішій версії. Ось та топова версія, в якій раніше був електропривід сидіння пасажира, вона найбажаніша, там дійсно такий величезний екран, а в усіх інших версіях він тільки ось такий. Далі, у нас тут 5-дюймовий екран, на який, до речі, чогось не виводиться ні інформації про запас ходу, ні не виводиться ні тиск в шинах чомусь, але тим не менш він є, тут є зарядка, тут є, звичайно, режими їзди і пробіг і так далі, ну все стандартно. Посадка тут досить непогана, але, на жаль, ось це максимально низьке сидіння. Воно не то щоб високо, але я думаю, що будуть люди, які захочуть його опустити нижче. І, в принципі, в нього хороша позиція, але, на жаль, нема роздільчої регулювання нахилу подушки, як, наприклад, в ID4, як, наприклад, в Song Plus. І це трошки прикро, особливо для топових версій, які не такі вже й дешеві. Я вважаю, що воно могло би бути. Ось такі, до речі, тут ручки дверні. Не кожна людина взагалі розуміє, як відкрити ці двері. І, до речі, тут 8 динаміків системи Dirac, і вони непогано звучать. Можливо, що це одна з найкращих аудіосистем в своєму класі. Меню абсолютно типове для BYD, таке саме, як в Tango. Є, до речі, відключення ESP, але вона потім сама включається. Є, звичайно, D-Link, є, звичайно, англійська мова. Ну, в D-Link у нас тут куча різних налаштувань стосовно екрану і так далі. Все інше абсолютно стандартне. І дивіться, тут є підсвітка Ambient, дуже багато кольорів. І вона абсолютно в усіх версіях, навіть в базовій. Це мене дуже вразило, тому що базова версія, вона така досить простовата. Є також меню використання заряду, і зараз у нас витрата, у нас десь плюс 10, 16,2 кВт години на 100 км, і я досить швидко їжджу. Бачите, ось, до речі, пробіг загальний цього автомобіля 4850 км. На BYD дуже важко змінювати пробіг, якщо є такі зловмисники, тому що воно все йде через сервер, воно все видно в APP-шці, воно йде через комп'ютер. І я взагалі не знаю, чи це можливо, думаю, що навіть це і неможливо. Але тут і так видно, що автомобіль як новий. Ось тут такий штурвал зміни режимів, ось тут кнопка паркінгу. До речі, у нас теж є налаштування педалі гальма і електропідсилювача керма, про це я розкажу на тест-драйві. І гальма тут одні з найкращих класів. В класі автомобіль зупиняється від 100 до 0 за 37 приблизно метрів. Є ось такий досить великий бардачок і, звичайно, це був би не BYD, якби не мікрофон. Тут є караоке, не пам'ятаю, чи в усіх версіях, але в цій версії є. І тут є безпровідна зарядка і, звичайно, місце просто до дупи, тому що ніколи ви нічого не побачите на своєму телефоні, якщо його сюди покласти, але вона працює і, здається, навіть досить швидка. Підрульові перемикачі взяти від всіх інших BYD, вони дуже круті по якості, дуже приємні, просто працюють так, як треба. Що тут ще розказувати? Є ще одна річ, це блок склопідйомників. І це ергономічний прорахунок. Якщо з усім цим можна миритись, це такі фішки цікаві, кнопка паркінг не в звичайному місці, то блок ось цих от склопідйомників завжди в мене рука ложиться саме на задні. Саме на задні. Я завжди дергаю задні. Вже пару днів їжджу і все одно він трошки зсунутий от аж сюди. Ну, але що поробиш? Якість цього дуже-дуже красива, вони вклалися в цей салон, подивіться, все таке ажурне, все підігнане. По салону цей автомобіль виглядає, ну, на декілька класів дорожче. Отут от навіть обшита, бачите, консоль, тут ще є такі поличка. Коротше кажучи, досить прикольно. А тепер я знаходжусь на задньому ряді. Подивіться, яка величезна відкриваема панорама, вона зі шторкою і вона заходить аж за мою голову. Не пам'ятаю такого автомобіля, де б таке було. Стосовно комфорту. Ну от дивіться, BYD Seagull Це приблизно ось такий рівень комфорту, якщо навіть не краще, тому що тут трошки низенька подушка або висока підлога, як вам більше подобається. Це я сиджу сам за собою, місця перед колінами в мене небагато, а ось тут сидіння взагалі мені практично давить на ноги. Сидіти загалом зручно, все на своїх місцях. Є ось такий от підлокітник. От, але, на жаль, я не можу сказати, що це якийсь рекордний задній ряд, причому, що автомобіль більше, ніж Honda ENS1, і Honda ENS1 – це не електромобільна платформа, це перероблена з бензинової. Так, тут є повністю рівна підлога, але, ну, якщо чесно, я очікував кращого. Тим не менш, їхати тут можна годинку-дві без жодних проблем. Якість всього прикольна, ось тут такі вставки з, бачите, лакованого пластику. Тут все так само, як на передніх сидіннях, теж є гітара на задній карті, отам от можна подивитись. Коротше кажучи, більш-менш, але не вражає. От там, де вони зробили BYD Seagull, такий самий рівень комфорту, там вражає, тут не вражає. Це передтоп, і у нас нема електроприводу багажника, він є тільки в топовій версії, там він з пам'яттю, з індукційним відкриттям, тут доводиться відкривати руками. Об'єм цього багажника за паспортом 434 літри мінімальний, а максимальний там десь 1350 з розкладними сидіннями. І його не можна назвати великим, бачите. При цьому він такий пристойний, непогана відділка, ніяк нічим не тримається ось ця історія. А, ні, трошки тримається, бачите, але це не то. Це не то, що я люблю, це просто ось така штука. І подивіться, якщо ми її просто витягнемо, у нас дуже великий під підлогою простір. Якість цього виглядає все-таки класно. У нас є заводський комплект ремонту шин і є заводська зарядка, яка поки що ще не доїхала в цей автомобіль. І зараз ми розкладемо сидіння, а розміри багажнику я вставлю інфографікою пізніше. Ось так виглядає багажне відділення з розкладеними сидіннями. Як бачите, це досить багато місця. Рівна підлога, якщо у нас встановлений фальшпол, якщо його зняти, буде ось такий перепад, ось така ніша, але ну, завантажити сюди можна дуже-дуже багато чого, я думаю, ви це бачите. Ну і з таких трошки недоліків у нас тут нема оздоблення ворсом, і цей пластик буде все ж таки дряпатись. А от чому тут аж така потужна перегородка? Ні, це просто пластик. Це просто частина ось цього пластикового оздоблення. Я подумав, що це, можливо, підсилювач кузова, але ні. А от ситуація з переднім багажником вводить в ступор. Справа в тому, що, як ми бачимо, його просто нема. Але на Taobao, на AliExpress за 80-100 доларів можна купити замість ось цього пластикового кожуху нормальний багажник, який там містить літрів 20 поклажі. І чому вони цього не зробили з заводу, ціна була би точно така сама. Ну, може, $1 різниці, тому що тут же теж пластик. От я ніколи не зрозумію, просто ніколи не зрозумію. Власник цього автомобіля вже в нас замовив додатковий багажник під капот. Ну і газових опорів у нас нема, на відміну від того самого Kia EV5. Тут є шумоізоляція, все у нас стальне, всі елементи кузова у нас стальні. Автомобіль, до речі, Досить важкі, 1650 кг спорядженої маси. І жоден з елементів у нас не оцинкований, подивіться, нема тут цинку ні на крилах, ні на дверях, ні на, звичайно, даху. Так, в жодному місці нема. І в усіх версіях, окрім базової, у нас є V2L. Причому бюджетність моделі підкреслюється тим, що у нас дали просто ось таку розетку до V2L замість нормального подовжувача, як, наприклад, на BYD Tango. І тут у нас всього лише 10 ампер, а автомобіль може при цьому видавати до 3,3 кВт. Так що це навіть не відповідає його характеристикам. 10 ампер — це ніяк не 3,3 кВт. 3,3 кВт — це, здається, 16 десь так. Ну окей, головне, що він є, і це вже непогано. Друзі, передня підвіска та кліренс. Спереду звичайний Макферсон, ось такий от досить потужний передній важіль, шарова на трьох потужних болтах, тобто вона змінна. Ну і все інше абсолютно стандартне для цього класу. Під ось тим от пильником пластиковим у нас 183 мм. І, до речі, мені одна людина написала в коментарях, що начебто електронна оця рулетка, вона не показує нормально, але вона показує дуже нормально і дуже точно, тому що тут у нас будуть точно ті самі 183, бачите? Ось так. Так що з цим проблем нема. Електронна рулетка у нас точна. Йдемо дивитись під батарею. Під батареєю у нас 190 мм, і це дуже-дуже класний кліренс для 18 дисків, це просто топ. Батарея у нас має ось таку от знизу, ну, дуже товстий лист металу. Я не бачу, який це метал зараз. Батарейка тоненька, BYD Blade Battery, супер тоненька. Все-таки вони геніальні, геніально її зробили. Ну і більше тут сказати нема чого, днище пласке. Тут якість всього прикольна. Ну, ось тут трошки герметик з соплями, але він, ну, майже не відколюється нігтем. Нормально. А ось ззаду у нас те, що відрізняє цей автомобіль від конкурентів, від багатьох конкурентів, це незалежна підвіска. Це круто. В цьому класі зазвичай балка. Вельтмейстер — це балка, Honda — це балка, а тут у нас все-таки багатоважільна. І дуже-дуже багато пустого місця, як завжди. Ну, запаска тут би і так не влізла. От, але якась підпідлога могла би бути у багажника більша. Підрамник знаходиться вище, ніж батарея. Міряти кліренс сенсу нема. Під заднім бампером кліренс величезний, тут буде 35, мабуть, ну от, 32 сантиметри. І, як бачимо, все в принципі стандартно, все сталеве, великі, дуже великі салінблоки ось там амортизаторів. Самі рычаги звичайні, як для цього класу SUV. Дивитись тут особливо нема чого. І на мийці це все легко помити, просто навіть не заїжджаючи ні на яку мийку, просто нагнутися і помити цей автомобіль ззаду. І так, ми за кермом Yuan Plus, і цікаво почати цей тест-драйв саме з парковки. Коротше кажучи, тут є та сама історія, як в Song Plus, воно крениться навіть на швидкості, ну, от 16 км на годину.
Якщо так зробити, просто машина нахиляється. Тобто підвіска аморфна, м'яка, і жодного спорту тут нема взагалі. Але при цьому тут скажена потужність. У нас зараз вимкнена ESP. І просто моє, ну, найдрібніше натискання на педаль газу різко призводить ось до цього. Якщо ви це чули, вона просто буксує на кожному місці, причому її мало не перекидає через те, що вона ось така м'яка і аморфна. Коротше кажучи, повна, повна невідповідність мотору до налаштування шасі. Ось так. А зараз ми поїдемо на дорогу, і я вам розкажу, як автомобіль себе веде в нормальних режимах. Заміри ми робити ніякі не будемо, оскільки просто я знаю, що цей автомобіль розганяється від 0 до 100 за 7 секунд, причому з відключеною ESP він цього в житті ніколи не зробить, тому що навіть на 50, на 60 він пробуксовує. Це скажена потужність, яка абсолютно тут не потрібна. Тому я вмикаю ESP далі, щоб хоч якось зараз розігнатися зі світлофора. І давайте ми спробуємо це зробити. ESP дуже сильно душить цей мотор, просто дуже сильно. І у нас вже 100. Да, вона швидка, вона для переднього приводу швидка. І при цьому просто подивіться, як вона рулиться. Зараз я вам все покажу. А рулиться вона ось так. Нічого практично не відбувається. Розумієте, да? Вона така ватна. І я не завжди розумію, де знаходяться мої колеса. Ну добре, щось все-таки є. Це не то, що прям зовсім люфт кермового колеса, але ось так взагалі нічого. Досить розмазане кермо. Я не дуже відчуваю, де ці колеса там знаходяться, в який момент, а особливо на поворотах. Тобто ось коли я перестраюсь більш-менш якось активно, ну, це не то. Не дуже хороше налаштування підвіски. Наскільки це круто зробили в BYD Seagull, там навіть балка ззаду і все одно крутіше. І настільки я вважаю, що тут це просто не вдалося. Вона дуже аморфна. Таке відчуття, що у вас просто, знаєте, змінюється кут нахилу і позиція колес в залежності від того, яка позиція керма знаходиться. Вона якась просто нелінійна, ця залежність. Не, ну, це от непрозоре кермування однозначно. Якщо з ID-шкою, це порівнювати неможливо. З хорошого, тут дуже класний огляд, тут дуже тихо, на диво тихо, тут дуже класні гальма.
За журналістськими тестами це найкращі гальма в класі. До речі, забув сказати, що цей автомобіль також має 5 зірок по Euro NCAP. І також у нас в топових версіях більша кількість подушок безпеки, ніж в базових. При цьому ця аморфна підвіска дуже-дуже м'яко ковтає дрібні всі речі, абсолютно невідчутно. Класна ергономіка, дуже класний ось цей підлокітник, він просто в фантастичному місці. Досить непоганий підлокітник на дверях, хоча він міг бути ширше. Але мені дуже сильно бракує підтримки поясниці, який в цьому автомобілі ніяк не механічно, не електрично не регулюється. Камери 360 вмикаються однією кнопкою з керма, що дуже-дуже зручно. Не переключаються при цьому режимі з керма. І далі, друзі, у нас є Energy List. Я на цьому автомобілі їжджу третій день, проїхав десь там 20 кілометрів. 16,2 кВт годин це загалом він витрачає, а середній за якийсь там період, не знаю за який, 18,7. А, це за 50 останніх кілометрів. Коротше кажучи, це насправді не так шокує, як могло би, але враховуючи, що тут 60 кВт годин, ну да, це на 300 кілометрів плюс-мінус. Хоча я зараз їжджу досить швидко, я думаю, що вона би могла їсти менше. І в неї супер паразитне підрулювання, просто зведені в абсолют, навіть з вімкненою ESP, вони тут критичні, друзі. Вони такими не мають бути. Ну, коротше кажучи, трошки вони тут з підвіскою не доробили, так, як воно би мало бути, на мій погляд. Але так то взагалі-то автомобіль їде приємно. І якщо не вимагати від нього реалізації отої потужності, яка в нього закладена, то це приємний, спокійний автомобіль на кожен день. Нащо тоді тут ті 204 кінські сили, я досі не розумію, вони сюди абсолютно не підходять. Той самий Song Plus, от йому треба трошки потужніший двигун, а тут взагалі цього не треба. І тут просто фантастичний виворіт, як для переднього приводу. Подивіться, я ось тут зараз зміщуся спокійно. Я просто не можу в це повірити. Ось так. Для переднього приводу це щось унікальне.
Друзі, врешті-решт, що я можу сказати? Ну, цей автомобіль, я вважав, що він буде трошки збалансованішим, враховуючи, що це BYD і це бестселер. Але насправді тут є невідповідність дуже потужного мотору до досить аморфної підвіски і посередньої керованості. Також тут є трошки невідповідність деяких опцій, як, наприклад, тут немає регулювання поясничного підпору, немає регулювання куту нахилу подушки, що, в принципі, в топових версіях за таку ціну мало би бути, так як і, врешті-решт, обігрів сидінь. Також трошки недороблений передній багажник, ми знаємо, що він тут може бути. І, врешті-решт, чесно кажучи, ця машина за цю ціну в 2023 році, ну, вже викликає питання, тому що є той самий Kia EV5, який на цілий клас вище, у якого оснащення не гірше, який по дизайну теж дуже-дуже цікавий і теж має батарейку BYD Blade Battery. Тому стосовно нових Yuan Plus в мене виникають дуже серйозні питання. Стосовно ось таких уживаних в ідеальному стані, там за 20-21 тисячу доларів під ключ, я вважаю, що в нього конкурентів практично немає. Є ID4 X Pure. Цей автомобіль буде крутіше рулитися, буде все-таки приємніше зроблений, буде оцинкований, але морально він буде на 10 років старший виглядати. І також їх дуже важко знайти, тому що їх, в принципі, мало продали і, ну, їх дуже мало на ринку. Так що ми можемо підібрати ось такий автомобіль для вас. Всі контакти в описанні до цього відео, будь ласка, зв'язуйтесь, або можемо привезти будь-який новий автомобіль. Я сподіваюся, ви бачите стан цієї машини і розумієте, наскільки він крутий. Це був Денис, компанія EnergyHub. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я буду дуже-дуже вдячний і побачимося в нових відео. А якщо ви їздите на ось такому Yuan Plus, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам цей автомобіль і що ви про нього думаєте. Бувайте!